Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо модуль перший, і це тема перша. Ми будемо говорити про нормативно-правові документи забезпечення інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут», а саме поговоримо про особливості модельної навчальної програми «Здоров'я, безпека та добробут. Інтегрований курс для 5-6 класів закладів загальної середньої освіти». Написана в авторському колективі Наталія Гущина і Ірина Василашко. Модельна навчальна програма «Здоров'я, безпека та добробут. 5-6 класи. Інтегрований курс» розроблена на підставі державного стандарту базової середньої освіти з урахуванням державного стандарту початкової освіти та відповідно до положень концепції нової української школи. Метою інтегрованого курсу як складника соціальної та здоров'я збережувальної освітньої галузі є розвиток особистості учнів, учениць, яка здатна до самоусвідомлення, гармонійної соціальної і міжособистісної взаємодії, спрямованої на збереження власного здоров'я та здоров'я інших осіб, дбає про безпеку, виявляє підприємливість та професійну зорієнтованість для забезпечення власного і суспільного добробуту. Навчальний предмет «Здоров'я, безпека, добробут» є логічним продовженням інтегрованого пропедевтичного курсу «Я досліджую світ у початковій школі», який у 5-9 класах реалізується в окремих предметах. І завдання курсу ви бачите зараз на слайді. Програма побудована лінейно-концентрично, зміст понять поступово розширюється і доповнюється. Питання, що розглядаються у 5-6 класі, будуть детальніше вивчатися у 7-9 класах. Оця концентричність реалізується через міжтематичну інтеграцію змісту та концентричне вивчення змістових ліній. Такий підхід забезпечуватиме поступове нарощування складності матеріалу, його актуалізацію, повторення, закріплення, що сприятиме формуванню комплексу ключових компетентностей, який визначений у державному стандарті базової середньої освіти та забезпечуватиме формування відповідних умінь, ставлень, базових знань.
У результаті опанування навчальної програми засвоюються основні категорії і поняття предмета, такі, що складають логічну частину базових знань освітньої галузі. Основною ж ідеєю концепції побудови програми в адаптаційному циклі базової середньої освіти, а це 5-6 класи, є поступальний рух дитини через призму особистісного виміру від внутрішнього «я» до гармонійної та безпечної взаємодії з навколишнім світом, побутови взаємин спільноти та суспільстві у цілому. В змісті програми враховані як міжпредметні з іншими предметами соціальної та здоров'я збережувальної галузі, так і міжгалузеві зв'язки з природничою, громадянською, історичною, мовно-літературною, математичною, інформатичною, технологічною галузями. У кожній змістовій лінії, а їх всього 5, виділені основні теми, які уточнюються підтемами. Обсяг, глибина, науковість їх розкриття, організація освітньої діяльності змінюються в кожному класі відповідно до зростаючих пізнавальних і психолого-вікових особливостей здобувачів освіти. В цій таблиці ви бачите основні теми адаптаційного циклу за змістовими лініями. За необхідності і виходячи з наявних умов навчально-методичного матеріально-технічного забезпечення та потреб здобувачів освіти, учитель або автор навчальної літератури може самостійно змінювати порядок вивчення розділів тем. При доопрацюванні модельної навчальної програми, яка писалася ще в 2021 році, ми врахували зміни, які відбулися після 24 лютого 2022 року, і з початком війни ми доопрацювали цю програму, і ми вважаємо, що тепер основним першим розділом, який вивчається вже в 6 класі, це повинен бути розділ «Безпека». До того ж, ми внесли певні зміни у сам розділ, і ви бачите зараз на екрані червоним виділено ті зміни, які ми внесли відповідно до початку військових дій. І ми вважаємо, що безпека – це є базова потреба для розвитку підлітка, і тому навіть у вступі ми починаємо саме з питань безпеки. Ну от перегляньте, ви бачите, скільки змін було внесено. І так само, коли час вносить свої корективи, ви можете доповнювати зміст цих програм. І я трошки пізніше скажу про те, що, в принципі, на основі нашої модельної програми ви можете скласти свою власну освітню програму і працювати відповідно до неї.
Відповідно до нашої освітньої програми ми рекомендуємо ось такі види навчальної діяльності. І тут представлена така хмара тегів, хмара оцих видів діяльності, але основним провідним принципом інтегрованого курсу це є навчання через дію. Щоб цього досягти, на заняттях необхідно створити невимушену атмосферу спілкування, змінити роль учителя задля активізації самостійної діяльності здобувачів освіти, віддавати перевагу інтерактивним діяльнісним формам і методам навчання, а саме дослідження, проєктування, моделювання, аналіз ситуацій, сюжетно-рольова гра, командна робота тощо, розвивати уміння працювати з інформацією, пошук, перевірка, аналіз, інтерпретація, оцінювання, подання, зберігання тощо, зокрема на цифрових пристроях. Використовувати навчання за технологією проблемне навчання, перевернутий клас, що передбачає самостійне опрацювання нового навчального матеріалу учнями і практичне його закріплення на заняттях. Це ж буде стосовуватися і змішаного навчання, дистанційного навчання, і більше як реалізувати принцип навчання через дію під час дистанційного або змішаного навчання ми будемо говорити у третьому модулі, коли у нас це передбачено нашою програмою підвищення кваліфікації. Наступне – це реалізовувати STEM-проекти, які сприяють формуванню у здобувачів освіти цілісного системного світогляду та розвитку ключових компетентностей. Проводити заняття на природі, вивчати правила та інструкції, використовуючи реальні об'єкти, артефакти, тренажери, симулятори тощо. І, до речі, це можна зробити в цифровому форматі також. Сприяти розвитку творчості, ініціативності, підприємливості, відповідальності за власну справу та результат. В програмі прописано, що оволодіння здобувачами освіти ключовими компетентностями буде більш результативним за умови підтримки з боку батьків чи опікунів, тісної співпраці з батьківською громадою та їх активної участі у формуванні і розвитку сприятливого здоров'я збережувального освітнього середовища. У зв'язку із цим актуальною є багаторівнева і багатокомпонентна співпраця педагогічного колективу, дорослих і батьківської громади на засадах партнерства. Виконання деяких вправ навчальної діяльності спільно з дорослими вдома буде сприяти підвищенню дорадчої ролі батьків і опікунів, розвитку відкритості та зворотного зв'язку між школою та родиною, підвищенню рівня здоров'я збережувальної компетентності членів сім'ї, переконанню щодо сучасності та якості системи освіти з інтегрованого курсу, підвищенню значимості громади в управлінні життя суспільства з питань здоров'я, безпеки та добробуту, І у програмі види навчальної діяльності, які слід виконувати не лише у класі, а й вдома з допомогою дорослих, позначено знаком зірочка. На основі модельної навчальної програми кожний педагогічний працівник або педагогічний колектив може створювати свої освітні програми на засадах гнучкості, автономності, академічної свободи, відкритості до запиту учнівства та очікувань батьків. І нам приємно, що за нашою модельною навчальною програмою створено декілька підручників, але проте, ще раз повторюсь, ми ще з самого початку з Іриною про це говорили, що ми вважаємо, що варто отримувати продукт з перших рук, тому що ми, як автори модельної навчальної програми, не лише розробили авторський навчально-методичний комплект, який включає підручник, цифровий додаток з мультимедійним супроводом, робочими аркушами для учнівства, ми здійснимо ще науково-методичний супровід, як зараз, на курсах підвищення кваліфікації, щоб безпосередньо донести до вас, до вчительства, наші ідеї та створити таку команду однодумців, які будуть втілювати ці ідеї у життя. Ми вважаємо вас нашими співавторами, адже безпосередньо працюючи з учнівством, ви докладаєте значну, значну частину своєї праці, свого досвіду, творчо опрацьовуєте навчальний матеріал з урахуванням особливостей на місцях. Звертаємо вашу увагу на сайт українського проєкту «Якість_освіти», адже саме тут розміщені посилання на навчально-методичні матеріали для вчительства, в тому числі ви зможете завантажити і користуватися календарно-тематичним плануванням для 5-6 класу, який саме там був розроблений. Тобто всі бажаючі можуть скористатися календарно-тематичним плануванням для 5 класу. Але що стосується 6 класу, то для вас, як для учасників курсів підвищення кваліфікації, ми підготували приємний бонус календарного тематичного планування для 6 класу з предмету «Здоров'я, безпека, добробут» не буде у відкритому доступі, але по завершенню курсів ви отримаєте орієнтовне календарне тематичне планування для 6 класу в розгорнутому форматі. І як ви зараз бачите, що ви Ви бачите, що тут воно дійсно в розгорнутому форматі, і тут є, ще з'явилася така колонка, якої не було в п'ятому класі, де ви можете мати повністю якби такий конструктор, з чого ви можете складати свій власний урок. Тут і підручник, тут і робочі аркуші, які можна використати, тут є ще і додаткові ресурси, які ми вам рекомендуємо, це різноманітні онлайн-ресурси, які створено такими провідними відомими міжнародними організаціями, як ЮНІСЕФ. І ми посилаємося на документи, які розміщені в інтернеті, Конвенції про права дитини, і посібники з безпеки. Також даємо посилання на мультимедійну підтримку, даємо посилання на наш цифровий додаток, який містить скарбницю мультимедійних матеріалів, інтерактивних вправ додатково для учнів. Тобто з цього конструктора ви можете обирати те, що вам потрібно, те, що ви вважаєте, спираючись на свій власний досвід, те, що ви можете використовувати на своїх уроках, рівень знань ваших учнів, умови, в яких вони працюють, да, це дистанційне навчання чи це очне навчання. Таким чином ми даємо вам ось такий бонус до наших курсів підвищення кваліфікації. Я сподіваюся, що це буде для вас корисним. І ми даємо для вас таке завдання до цього модуля і просимо вас опрацювати модельну навчальну програму «Здоров'я, безпека та добробут», 6 клас нашого авторського колективу, який працює за загальною редакцією Тетяни Євгенівни Бойченко, і виконати таку практичну роботу, розробити календарно-тематичне планування розділу «Безпека» за нашою модельною програмою нашого авторського колективу. І ми просто подивимося, наскільки для вас це було цікавим це завдання. Ну що ж, я з вами не прощаюся. Попереду у нас ще буде друга тема першого модуля. І ще всього ви знаєте, що у нас в нашому навчанні заплановано 4 модуля. Отже, на все добре. Бажаю успіхів!